І сідаємо на носочках, вдих, видих, піднімаємося. Сідаємо, вдих, піднімаємось, видих. Ще вдих, видих. Да. Можна користуватись пропсом, якщо є потреба. Видих. Ще один раз і залишиться 15. Видих. 15. Видих. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. Дихайте, дихайте. Сідаємо, вдихаємо, піднімаємось, видихаємо. 6. 5. 4. 3. 2. 1. І залиштесь в положенні уттанасана. За потреби підзгинайте ноги в колінях. Живіт має торкатися живот. Живіт живота не може торкатись, хіба що ви в парах би займались. Живіт торкається стегон, тоді виходить. Живіт торкається живота. Тобто коліна можете підзгинати. Пропс зараз приберіть в бік, якщо. Нам потрібно торкнутися. Можна навіть взяти себе за лікті, розслабити шию і максимально звільнити свою спинку, розслабити її. Водночас відчувати, як розтягується вся задня поверхня ніг. Направляти вагу трохи вперед, можливо, на пальці ніг. І якщо живіт торкається ребер, а коліна підзігнуті, старайтесь потихеньку вирівнювати ноги в колінях, але не відривати ребра від стегон. Тим, в кого крутиться голова, можна стояти отак. Хорошо, ну, що, у всіх крутиться чи що?
Да посмотреть же надо было.
Не надо смотреть.
А вдруг? А вдруг пригодится?
Вам не видно? Я пересунусь. Я пересунусь. Нормально. Висим, висим. Нема що дивитися, висим. Угу. Ще трошки, 10. Розслабте шию. 9, 8, 7, <coughs> 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руці на підлозі і правою ногою крок назад. Вдих. І можете одразу собі, в принципі, під коліно покласти ковдру, бо ми тут трошки затримуємо, щоб коліно у вас не намуляло, не настраждалось. Опускайте таз вниз. Ребра вгору. Вдих. Видих. Стоїм. 10. 9. Ще нижче. Таз вниз. 8. Во, хорошо. І коліно чуть-чуть назовні. Не всередину. Чуть-чуть назовні. 7. 6. А давайте руки назад в замок. Краще, да? 5. Дихайте. 4. 3. 2. 1. Роз'єднуйте вдих. Видих. І тут або руки на підлозі, подивитесь, якщо потрібно буде, візьмете два пропса. І ми відправляємо таз назад, вирівнюємо ліву ногу в коліні, носок на себе натягнули. Провернули таз, нам потрібно торкнутися лівими ребрами стегна. Носочок гарно на себе натягнути. Стоїмо. 10. Дихаємо. 9. Ви коли стоїте, не рухаєтесь, дихаєте і прислухаєтесь до себе, будете відчувати, як через якийсь час тіло вас пускає нижче. От ви собі спокійно дихаєте, розслабляєтесь і по диву можете чуть-чуть нижче опускатись. Головне, не пружиньте, не робіть пружинок. Дозволяйте м'язу м'яко, поступово розтягуватись. Якийсь там рахунок неважливо, я дивлюсь на секундну стрілку насправді. Тому ще трошки дихайте. Тягнеться вся задня поверхня ноги. Дуже добре. Да, все правильно. Угу. Чудово. Ставте, будь ласка, стопу на підлогу і опускайте таз низько-низько. Відчуваєте, як розтягнулось також, да, тільки трохи далі. І по внутрішній поверхні, і задня нога, можливо, також. А? Да, обов'язково закрита. І зараз ми в динамічному режимі вирівнюємо ніжку, носок натягуємо на себе, провертаємось, ребром тягнемось, опускаємо і таз опускаємо максимально вниз. Гаразд? Ну, отут буде 20 найточніших у світі рахунків. 20.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Приємна несподіванка зараз буде. Плюс 10, 10. Зараз період акцій. 9, 8. Зроби 20, зроби потім ще й 10. 8, 7, 6. Відчуваєте стегно? 5. <clears throat> А на передній нозі? Те теж по задній поверхні, да? 3, да? 2. Ну, взагалі багато де можете відчувати. Один, але хочеться, щоб по задній. Гаразд, опустили вниз. Ручки залишайте з обох боків стопи. Піднімайте праве коліно. Єсть. І стегно у нас паралельно підлоги. Ви піднялись так, що відчули, що воно увімкнулося в роботу. Єсть? Єсть. І зараз дуже маленька пружинка, майже непомітна. Тобто не отака якась там пружина. <clears throat> Ні. А така тік-тік-тік-тік-тік-тік. Невеличка. Раз. Два. Від забора і до обіду. 3. 4. 5. 6. Молодці. 7. 8. 9. 10. Ще. 10. Іра, вам можна, у вас справка. 9. Ну, і ще Наталці можна чуть-чуть, ну вона вже доходить, це яке, друге, третє заняття? Третє. Ох. Ще одне і все. І ніяких поблажок більше.
Людина на п'яте не прийшла.
<laughs> В неї абонемент, все.
Вона зразу себе пов'язала на 10 занять. 7. 6. 5, дівчатка, ще трошки. Мені здається, ви трошки втомились. 3. Зараз все пройде. 2. 1. Покладіть коліно, я так і хотіла сказати зараз. Зайдіть рукою перед стопою. Можна чуть-чуть її вбік і вперед, якщо хочеться. І опустіться на лікті. Або якщо не виходить, або один лікоть опускається, другий ні, отак от ще буває. Берете тоді пропс. Нам треба, щоб обидва ліктя були на одному рівні, щоб ваші плечі були рівні. Залишайтесь тут. Раз, два. Ох, хтось по-багатому під кожен лікоть по пропсу поклав. Молодці. Я сміюсь, все нормально, можна так робити.
Він все одно не достає. Цей
Один все одно не достає?
Не витягнув.
Візьміть тоді два. О, не два, а один. І отак от вище. Я рахую, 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 рахую. 6 залишилось. 5. О, або отак, молодець. 4. Уважно мене слухаємо. 3. 2. Нічого не міняється, нічого. Крім того, що ви праве коліно підняли. Залишайтесь в цій же позі. Втягніть коліно, тягніться правою п'яткою назад. 10. 9. Да, нога дуже втомлюється, ліва, так і має бути. 8. В когось і дві ноги може втомлюватись, але я вам просто співчуваю. Все нормально? У всіх. Та-та, понятно. 8. У всіх все нормально. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Підніміться на руки. Заступіть рукою за ногу, трошечки, можливо, поправте її. Коліно має бути обов'язково над п'яткою. І зараз ліва рука залишається по зовнішню сторону вашої стопи, можливо, на пропсі. І праву руку ми піднімаємо вгору. Нога залишається з закритим стегном. Ось такий розворот. 10. Втягуйте гарно коліно правої ноги. 9. 8. 7. 6. 5. Хорошо, дихаємо. 4. 3. 2. 1. Права рука вниз. Залишається на підлозі. Лівою можна відштовхнутися від стегна, потягнутися за маківкою вперед, витягнути хребет і скрутитись животом до стегна, ліва рука вгорі. 10. Гарно пече ліве стегно, да?
Ага.
Да. 9, молодці. 8.
7. Дихати. 6. Якщо кому дуже важко, то й покладе праве коліно, але я думаю, ви без мене здогадаєтесь. Але ви всі дуже сильні. Стронгери, тримайтесь. 5. 4. Клас. 3. 2. 1. Кладемо руку. Кладемо коліно. Фух. І вирівнюємо ножку. Сідаємо. І я так і не придумала зранку, як красиво прибрати праву ногу. Ну, отак, наверное, вперед просто. Хотіла щось, я така, ну, думаю.
Будьте простіше.
Щось просто я іноді собі в голові уявляю, що це можна якось красиво зробити, а потім виходить некрасиво. Ну, нічого страшного. Спина рівна, носок на себе. Ви пельмені не їли сьогодні?
Ні.
Все, тоді можна скруточку зробити. Вдих і ліворуч скрутка. Ліворуч. Зверніть увагу на те, що ваша права нога дивиться коліном вбік і коліно не відводиться в сторону. Ліва нога рівна, носок дивиться вгору. Ви ж за маківкою витягнулися і скрутились. Сидимо. Не завалюйтесь на руку назад. Навпаки, виштовхуйте себе вгору. Вирівнялись вдих. І так само тепер праворуч скрутились, виштовхнувши себе спочатку вгору, вирівнявши хребет. Сідаємо. І знаєте, що мені сказала права нога? Каже, а коли вже я? Кажу, зараз будемо робити. Ваші, мабуть, теж питають, то ми зараз маємо поміняти ногу. Спочатку давайте скрутимо, щоб потім не вертатись до цього. І нехай зараз праворуч скручуємось і налаштовуємось на роботу на праву ногу. Ви вже шпагат, мабуть, хочете? Зараз буде. Шавасану хоч? Вгору вдих, такого не було в меню. Видих, скрутка в інший бік.
Если у вас маленькая, то сразу
Маленька шавасана? Ні, нормально буде шавасана у вас, як у всіх. Ні, не буде маленька, та що ж ви. Зверніть увагу на праву ногу, вона не вбік теж, а носочком, да, вгору, супер. Не буває маленьких шавасин.
Гаразд. Давайте, щоб у нас була довга шавасана, ми <coughs> на праву ногу попрацюємо. Так, тут теж красиво. Отак, раз. Фокус. І теж таз опустили вниз. Поміняли ноги. Тепер ліва нога назад на щось м'якеньке, права нога вперед. Гарний випад зробили, опустили таз вниз. Коліно в нас над п'яткою, але таз низько. Ми не стоїмо красиво. Ну, так теж красиво, звісно. Але нам треба розтягувати стегно, тому крок широкий і таз внизу. Назад відвели таз, носочок правої ноги натягнули на себе, провернули таз так, наче ви хочете прогнутись животом, ребрами, потягніться до стегна, правою частиною ребер до стегна торкніться і залишаємось тут. Без рахунку, але по секундній стрілці. Дихаємо, таз закритий. Якщо ви не пружиніте, якщо ви дихаєте, не пружиніте. Як це нормально сказати? Нормально, красиво. Не смикаєтесь. О, тоді ви з видихом будете відчувати, що тіло вас пускає трохи далі, трохи глибше, на якийсь сантиметр, два, в когось на 10 може. Угу.
Міліметр.
Да. А 10 міліметрів це теж добре. Ще сидим тут. Ребра торкаються стегон. Не затискайте шию, відводьте плечі лопатки назад. Ще трошки. Угу. Супер. Ставимо стопу і опускаємо таз вниз. Максимально низько. Відчуваєте, що стегна також розтягнулись. І працюємо динамічно. Я пам'ятаю, що зразу 30, без акції сьогодні, ну, на цю ногу. Поїхали. 30. 29.
То 10 плюс 20 це не 30, це акція.
28. 27.
Ну там акция была 20 и акция была еще 10.
Ну, це сразу без акції. То була акція 20 плюс 10, а тут просто 30. Що не так? <laughs> Це логічно. 25. Тут я десь могла вже промазати 24, але ж 23.
Говорили, да?
Головне, щоб я не в менший бік промазала. 22, більше, не менше. 21. 20. 19. 18. Хорошо, молодці. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставте ногу, опустіть таз вниз, підніміться вгору, вдих. Видих. Стоїм, дихаємо. Понижче таз. Угу. Ребра високо, тулуб назад, коліно назовні. Бік. Дуже гарно, дуже гарно. Не здаюсь, а я вільний. А, перепрошую. Руки назад. На 5 рахунків. 5. Точно. 4. Які ви молодці, як ви все пам'ятаєте? 3.
Тіло пам'ятає.
2. 1. Вдих, умнічки. І видих, руки перед стопою. Опускаємось на лікті. Можливо, ножку потрібно змістити трохи вперед і вбік, або ні. 10. Будете плакати ще рано? Плакати рано.
Ця нога щось хуже.
Да. Ну, якщо будете плакати, залиште трохи на кінець, там ще буде, да, на шпагат. Хорошо? Чуть не виплачте зараз все.
Я доп'ю.
<laughs> Доп'єте? Хорошо. 6. Хорошо, хорошо, молодці. 5. 4. Ні-ні-ні, сидимо. 3, видихаємо. А, але ж я вам дозволила не працювати все. 2. 1. Зараз кому дуже боляче, залишайтесь на коліні. Хто не плаче, той піднімає коліно. 10. Не піднімайте тільки, якщо плачете. 9. 8. 7. Хорошо. 6. Плачте, плачте, воно допомагає. 4. 5 пропустила. 5. 3. 2. 1. Піднімаємось на руки. Молодці. Зараз ножку трошки повертаємо в положення, яке було п'ятка під коліном. Правою рукою заступаємо за зовнішню сторону правої стопи. І за лівою витягуємось вгору. Таз у нас тут закритий, п'яточку продовжуємо тягнути назад і вгору. 10, 9, 8, молодці. 7, 6, Я 7 казала? Хорошо. 5. 4. Дихайте. 3. Ір, візьміть пропс під праву руку. Тільки Іра. Ну, а якщо хтось відчуває, то теж 2, 1. Ліва рука вниз, також можна на пропс. Права вгору. Ще трошки постоїм. 10. Втягуйте коліно лівої ноги, тягніться п'яткою назад. 9. 8. 7. 6. Хорошо. Дуже добре. 5. 4. 3. 2. Супер. 1. Опускайте руку, кладіть коліно.